Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Наступний тиждень обіцяє бути насиченим енергією та можливостями для всіх знаків зодіаку. Розташування планет сприяє новим починанням, глибоким роздумам та зміцненню стосунків. Рекомендуємо прислухатися до своєї інтуїції, бути відкритими до змін та не боятися виявляти свої почуття. Овни. Наступного тижня Венера входить у ваш знак, приносячи оновлення у сферу стосунків. Ви відчуєте прилив енергії та бажання діяти. Це сприятливий час для самовираження та встановлення нових зв'язків. Однак будьте обережні з імпульсивністю, ретельно обмірковуйте свої рішення. Тельці. Тиждень обіцяє стабільність у коханні та приємні новини на роботі. Ви можете насолоджуватися гармонією у стосунках та відчуєте підтримку від близьких. У професійній сфері можливі позитивні зміни, які принесуть задоволення. Близнюки. Зосередьтеся на спілкуванні та використовуйте можливості для особистого зростання. Цей період сприяє налагодженню контактів та обміну ідеями. Ваша комунікабельність допоможе вам досягти успіху як у особистих стосунках, так і в професійних справах. Раки. Контролюйте свою чутливість та працюйте в команді. Ваша емоційність може бути як перевагою, так і викликом. Спробуйте знайти баланс між власними потребами та потребами оточуючих. Леви. Ви будете сяяти як у коханні, так і на роботі. Ваша природна чарівність приверне увагу оточуючих. Однак не забувайте про відпочинок, щоб уникнути перевтоми. Діви. Тиждень сприяє самореалізації та зосередженню на цілях. Використовуйте цей час для планування та аналізу своїх дій. Ваше прагнення до порядку допоможе вам досягти бажаних результатів. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Терези. Можливі емоційні виклики, але вони сприятимуть вашому особистісному зростанню. У професійній сфері очікуються позитивні зміни. Залишайтеся відкритими до нових можливостей та не бійтеся виходити за межі комфорту. Скорпіони. Живіть з пристрастю та не забувайте про відпочинок. Ваша енергія буде на високому рівні, що дозволить вам досягти поставлених цілей. Однак пам'ятайте про важливість відновлення сил.
Стрільці, знайдіть час для розваг та аналізу можливостей. Цей період підходить для розширення горизонтів та пошуку нових захоплень. Будьте відкритими до пригод та нових вражень. Козероги, зберігайте емоційну стабільність та долайте робочі виклики. Ваша наполегливість та дисципліна допоможуть вам впоратися з будь-якими труднощами. Не забувайте про важливість підтримки близьких. Водолії, ваша креативність буде на піку. Використовуйте цей час для реалізації творчих проєктів та пошуку нестандартних рішень. Не забувайте знаходити моменти для відпочинку та релаксації. Риби. Відчуйте романтику та зосередьтеся на своїх цілях. Цей тиждень сприяє розвитку стосунків та особистісному зростанню. Прислухайтеся до своєї інтуїції та не бійтеся мріяти. Нехай цей тиждень принесе вам нові можливості, гармонію та натхнення. Пам'ятайте, що зірки лише вказують напрямок, а ваші дії визначають шлях.